Добрий день, мене звати Оленчин Sofiya. Ви на каналі Sofiya Оленчин. Сьогодні я хочу зіграти гру, яка називається Minecraft P Pocket Edition. Давайте включимо і зіграємо. Новий мір. Та блін. Создати. Создання міняється ландшафта. У, я тут буду. Я тут не виживаю, я просто хочу. Ай, блін, а, трохи незручно тут, ну, бо я знімаю на планшет і ходжу тут. Якби на планшеті знімати на телефон, то ви інше діло. Я просто буду будувати. Оу! Дерево впало. Це Minecraft Pocket Edition. Сама крута гра. Блін, я загубила. Коротше, тут дуже великі дерева і підрядні стрілочки. Я буду шукати, коротше, якісь світи, щоб можна збудувати будинок. Я хочу на траві зеленій збудувати будинок. О, печера. Хм. Напишіть коментарі, хто в Майнкрафті дуже любить печери? Я. Хм. М. До скука летіти. О, ще одна печера. Може, я знайду я щось. А може і ні. У. Я просто хочу збудувати будинок. А так, Майнкрафт — це хороша гра. У мене приходило таке голосування в контактах групі, здається, Теді Теді, яка е, гра краще, Майнкрафт чи, чи ну, е, Майнкрафт чи Exploitation Life оця. Ой, я не то. Для мене Майнкрафт. Ну, і Pocket Edition, і Майнкрафт. Мені все одинаково. Мені головне о кінець світу. Ой, яка тут глибоко. Мені головне збудувати будинок. Мені головне в Майнкрафті будувати будинок. Поганий. О, може тут біля води? Ну, навіть не знаю. Вам видно, надіюсь.
У. Корова. Кінь. Корова. Корова. Бляха. Дякую, ням-ням. А то що таке? Я завжди думала, Minecraft Pocket Edition — це болото. Просте навсього болото. Але це не так. Це не болото. Це, це справжній Майнкрафт. Ну, з болота. Тут виглядає так. О, місце. Якась біля гір. Спускаюсь. А то що за дерево? Люди, напишіть в коментарях, що то за дерево. М? Ого! Його треба з клас. Дивіться, я хочу, щоб всі це дерево побачили. Я добре, що даю це відео в YouTube. Все, будую. Дубові доски. Кривуля. У мене буде біля цього дерева дім. Може, на тому дереві дім. Ну, коротше, я, я потім добудую будинок, а поки що я просто показувала Майнкрафт, гру Minecraft Pocket Edition. Блін. Я добудую і зніму на той будинок обзор Майнкрафт. Ну, може, коли я прощаюся, але прощаюся на цьому дереві. Боже, як прикольно, правда? Наприклад, кому то подобається дерево, мені подобається. І ще одне даже покажу, прикол. У мене на телефоні ось така обкладинка. І ще одне. Зараз побачите, який у мене крутий телефон. Samsung Galaxy G два. Не подай собі якийсь там фіхюшка, Samsung Galaxy G два. Закрийте очі. Та-дам. Відкривайте. Він шкіряний. Ну. Во. Тут є і селфі, і то, що і фонарик, і все, дуос. Шкіряний. І так, за це відео ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал, пишіть внизу коментарі. До всього доброго, па-па. Я зроблю контакти, пишіть хочеш коментарі, чекайте, е, як я будую будинок. Бувайте.